Вітаю, мене звуть Сергій. Я сьогодні розповім про професійне обладнання високого тиску для напилення пінополіуретану та полісечовини українського виробництва. Розмова піде про гідравлічний реактор високого тиску Profinstrument H-400. Я дам відповідь для вас на 5 запитань. І перше запитання: де використовується дане обладнання? Profinstrument H-400 – це професійне рішення для виконання робіт з теплоізоляції пінополіуретаном, яке ви зможете застосувати в таких сферах, як модульне та каркасне будівництво, для утеплення та шумоізоляції мансардних приміщень та перекриттів, для тепло- та гідроізоляції фасадів та фундаментів будинків, для утеплення ангарів, холодильних камер, пташників та ферм, для ємностей, автомобілів і навіть для заливки трубопроводів. А також даний реактор можна використовувати для напилення полісечовиною, яка є найміцнішим органічним полімером і використовується для гідроізоляції плоских покрівель, будівель, басейнів та ємностей, як хімічний захист, як антикорозійний захист та антирикошетне покриття для техніки ЗСУ, абразивний захист та декоративне покриття. Друге питання. Яка перевага даного обладнання? Перевагою даного реактору є те, що він не потребує великих об'ємів повітря та має великий запас потужності, що дає виконувати роботи навіть на відстані 60 метрів від обладнання. Третє запитання. Чому це буде цікаво саме для вас? Враховуючи, що напилення пінополіуретану та полісечовиною – це відносно нова технологія, яка стрімко розвивається в будівельній галузі завдяки своїй швидкості виконання робіт та довговічності утеплювача, вона зацікавлює багатьох, хто працює в будівельній галузі та агробізнесі. Четверте. Як працює це обладнання? Роботу цього обладнання ви зможете побачити на відео. Запитання під номером 5. Чому нас обрали вже понад 100 клієнтів, які придбали обладнання для пінополіуретану та полісечовини? Цих причин декілька. Перше – це власне виробництво, широкий модельний ряд обладнання для закриття різних задач по утепленню та гідроізоляцію, як пінополіуретаном, так і полісечовиною. Великий перелік додаткового обладнання, яке може знадобитися для оптимізації робочих процесів. Повний супровід від першого запуску до впевненого самостійного користування обладнанням.
І останній пункт по списку, але по значенню він буде під номером 1, це є школа операторів ППУ, в якій ви отримаєте базові знання у галузі утеплення пінополіуретаном та полісечовиною, котрі допоможуть опанувати вам дану галузь. Якщо вас зацікавило дане обладнання або виникли будь-які питання стосовно галузі утеплення та гідроізоляції пінополіуретаном, звертайтесь до нас.